Всім привіт.
Может, я, я, я вот это с тобой буду.
Сейчас, синок. Приїхали з сім'єю на грибочки.
Может, я с мамой буду и
Давай з мамою шукай. Ти за мною, ти що мене? Ти що? Ти за мною, тільки за мною, синуся. Погнали. Зараз ми їм зробимо.
погнали. Только в какую сторону?
Зараз рішили на грибочки проїхати, побачимо, що, що, що знайдемо.
Папа, в какую сторону?
Соревнуємося, хто більш знайде. Я проти жінки і тещі любимої.
Папа, какую сторону?
Все, погнали.
Щось курликає.
Журавлі летять десь.
Шматуйте з України.
Да, журавлі полетіли. Це вже все, перельотна пташка. Так, хто першого настоящого гриба знайде, той виграє. Синуля, гриби собирай. Давай, помагай папці.
Я все, все не могу.
Давай, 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 давай. Давай. Ці грибочки, ну тільки кажу, що їх можна брати, но. Сироїжки, да? Сир... А, красненькі, да, сироїжки то діло, конечно, но ми таке не беремо. Беремо білий гриб, беремо підберезник. Ну, якщо вже буде нуль цілих нуль десятих, то ми будемо на маслята.
Папа, а где еще, а где еще дорога?
Диви, який цей, синуля, диви, який гриб, мухомор, зонтик. <laughs>
Мухомор.
Це мухомор. Ну їх жарять. Я знаю точно. Красота?
Там, там я, я сижу стенки.
Ні, ну синулька, ну бабушка там собі собирає, і нам треба собирати. Нам ж треба виграти. Хто більш насобирає, ми з тобою проти мами і бабушки.
Надо выиграть.
Що, що?
Надо выиграть самый.
Нам треба було їхати туди на ті маслюки,
Самый.
Конечно, виграти треба.
там завжди валить.
Где, где?
А, це мухомор.
Там, де ми пос- де ти нас возив завжди.
Надо, чтоб мне покажет.
Мухомори, синок, пошли. Одні мухомори поки. Що це таке за гриби оце? Якісь такі отруйні, наверное. Аж зелені знизу. Таких, синок, брати нельзя. Цвітних. Бо тому що ми по стінам потім поліземо. Диви, скільки їх. Диви, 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 диви. Цих мухоморів. Настоящих немає. А мухоморів хоч косой коси. Це капець. А ну покажи, мама. О, да це вже крутяк. Це що це таке за гриб? Підосиковик, підберезник, ну підберезник красний. Ну це вже настоя... О, це хороший гриб. Сього, та ти вже мене по качеству обігнала. Ох, що за грибочок у нас?
Этот
Ось ще один. Тихо, стій, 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 синок. Стій, стій, стій. Зараз подивимось, що це за грибочки. Это у нас маслята пішли. Да. Да. Ну, здорові. Перерощі трохи, але синок приятно.
Наша
Маслятка, пошли. Ножика ношу, тут нема що різати. Хоча б вона провірить, які вони червиві, не червиві. Що ж я тут його так.
Я нашел юсканцы.
Ні, не червиві, нормально. Це, звісно, можна було якоїсь колбаси взяти, пожарити на кострі, щось, але ми так на розвідку.
Они ушел. Папа, что я чую?
Да, синок? Що, що?
Я чую бой.
Чуєш? Да, пусть, да, йде далеко, далеко. Чуєш, да.
Это папа.
Вон туди, диви. Вон, диви ось.
Что?
Що це таке за гриб?
Загиб это.
Ага. Крутяк. Папка твій молодець. Диви який. Ой, красота. А ось ще один, диви. Ще два.
Два.
Ага, бачиш? Крутяк який. Може, це їх треба обрізати?
Видать можно.
Давай. Обрізаємо зараз.
Сейчас я
А! Да. Знайшли еті ж. Польські. Ну, поки три. Але один такий, як в тебе. Здоровий. Опеньки знайшла? О, крутяк! То точно опеньки? Ну йду глянуть, пошли. Так, а це що таке у нас? Это груст. Груст. Щось таке полетіло опять? Чи що? Це пухалки ось я бачу. Фу, пухалка. Да, ох ти, це класні опенюшки. Да, це опеньки, де ти їх знайшла? Так дивись, там може рядом ще буде, це круто.
Там рядом і дивилась.
А оце ж це не ти збила опеньку?
Це не опеньок.
Опеньок.
Це я вирвала, але мені сказали, що це не опеньок.
Ні, це опеньок. Опенька, опенька. А, хороша, красива опенька. То це ці перші, як ці, типу, осінні. А дай ну. Дай ну, подивись, дай ну. Оце то крутик. Ну бачите, це те саме.
на землю.
Це я собі кидаю. Дай ну. Оце то, синок, диви, який клас. А.
Ты можешь найти и дорогу каменную.
Так які є вони вже?
Єсть, да, можна дивитися. Сто процентів опеньки. М.
Опеньки, я ж тут бачу.
А, клас. Да, молодець. Ну, в тебе вже, считай, це відро почти повне. А в мене це ще ні. Бачиш, як я знайшов ось польський.
Красивий, конечно.
А, красотуля. Отлично.
Вот
Буду опеньки ж. Ну да, опеньок, тільки вже вони роз...
белый
розкрилися. Ну вони це ці перші. А ось є їх, ось їх є. Да, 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 ось у нас то ще кущів я знайшов пару. Дивився, скільки, синок, під палкою. Ось під палкою, дивись, скільки опеньки. І ось опеньки. Є, є опенячки.
Дивись, це шопеньки, шопеньки. Я не як баран теж. Ну, вроді як опеньки. Пухралки, да. Дивись, це ж теж стара опенька. І ось, і ось опеньки.
Похоже на опе... опеньки, да.
О, бачиш, так що я вже не буду, ви будете їх перебирати, так я вже не буду їх это, обрізати.
Смотрите.
Я думаю, їх багато не насобирав.
Палки все.
Ну поїсти, да, поїсти то ми точно. Ми ж в розвідку, ми ж не по гриби, а в розвідку. Так, синка, ось. Зараз ми ще ці достанемо. Да, сина, це ми тобі в машині забули воду. Ну, ти ще ж пити не хочеш, ні, не хочеш? Чи вже хочеш пити? Ні, він не хоче пити. Він... Але да, сина? Ну це якесь мені таке подозрительне, чи це воно. Ні, ну це опеняк з обачком цим.
Папа, моя скажет, что ты показываешь?
Переспівший просто. Ладно, моя теща розбереться.
Папа, мой.
Показує. Ось диви, а мій ось що показує, диви. А? Красота?
Показывай мне, не, а что туда идти надо?
Да, опенечки.
Он показывает, что и туда можно идти.
Опенечки, да, стопудово. Есть. Хорошо.
Я...
Це то гриб. Це груз, наверное. Ну я, конечно, ось, ось, синок, диви. Ось, диви. Що це за гриб? Це грузд, да? Стопудово грузд. Да, наверное, грузд. А! О! О! Ай! Ну я не знаю, ну це ж, наверное, він їстівний, це ж, наверное, грузд. Я так подозріваю.
Этот у нас не будет.
Зая, ти в груздах розбираєшся? Я теж ні. Ну я його брати, наверное, не буду. Хоча, наверное, може це мухомор.
И не может говорить болтайки, что гриб не настоящий.
Бя. Ладно. Пошли, сынулька, дальше шукать. Іди. Красота яка. Ціла кучка. Під пеньочком. Може ножом? Оце молодняк, оце клас. Саме то, крутяк. Значить, ми сьогодні будемо з грибочками жареними, да?
Угу.
Жена, ти мені зробиш со сметаною? <laughs> Ладно.
Угу.
Он не настоящий.
Ладно. Сказать, подлинный опенек. Подлинного и не подлинный. Сейчас покажу.
Пап, твои ко мне просто покажу.
О. Ось. О. Это подлинный і не подлинный. Ось. О. Це настоящий, це не настоящий. Це вже я сам розбираюся. Він такий в крапочках настоящий, а це такий бледна поганка. Оце з'їв і все. Це какуля. Викинути треба. Це сюди. Вже у нас все, відеречко набирається. Ще половини немає. Ну, у нас відро двадцятилітрове. Так що йдемо. Що? Далі шукати?
Угу.
Все. Ти ж модні знайшла? А ну покажи. А откуда знаєш, це мухомор?
Бо він мухомор, бо нема з нею цієї перетинки.
А, да, да, як білий, похож.
І диви, ось які.
Похоже на білого. Йо, да!
Диви.
Да, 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 ну.
Хрустяцькі.
Ну да, це мухомор, але як білий. Капець.
Прикольно.
Якщо здалека. Да, стопудово. Ну это какинка. Оце таких набирають, а потім жруть і по стінам лазять. Льошечка козина, геть свіженька. Ось вона. Даже копитця ось є. Копитця є. Геть ось лежала, лежала козочку.
Ребят, а вы любите, любите эти грибы искать?
Ілі зігнали ми. От вона греблася.
Пап.
Пошли, синуля. Козочку ми налякали, ну нічого, хай живе. Красавчик, диви. Не бачиш?
Этот я светофор.
<laughs> А ну диви, який хруст. Оце то ми красавця знайшли, мам. Да. Аби хоч він ці- не був этот.
Мама! Ты сказал, что...
Ні, ціленький. Чик, диви, який красавчик. Красивий же, зараза. Ну тільки що спеціально, синок, оце таких грибів їсти не можна. Бо тому що це ядовиті. Оце такий цвіт, такий колір. Показує, що він ядовитий, його їсти не можна. Поняв?
Понял.
Все, погнали далі.
Тут
Є, знайшов, да? Так, хорошо. Дивимося. Красавчик, красавчик. З листочком.
баба, этот я светофею.
Давай, фотограф.
Светофею мухомой.
Щось поїло чуть-чуть. Ну, красивий, красивий. З листочком такий красавчик. Есть. Раз, два, три. Дивіться, які. А ні! Це мухці! Це я ошибся. Ого. Ну красиві зато на вид. Пухалки. Диви які. Жирні. Наче й думав, що прикинь, думав, що стоять гриби, диви, а це пухалки. Капець. Ошибся. Ну ладно, пошли дальше. Да, маслята. Сто процентів. Не, не рви, не помаленьку. Давай, ламай. Це маслята, наверное, більше всього. Да, маслята.
Прикинь.
Прямо на пеньку.
На.
Так а на що мені ти собі?
Для тебе в мене ж тут
А, понял. Прямо на пеньочку маслята.
А це щось таке.
А ну стой.
Бач, як воно росло.
Ну це маслята теж, тільки просто що воно скульордили, воно вилазить туди.
Куща.
Да, ну прямо на пеньку. Пішли, синулька, побачимо, що там мама знайшла.
Папа, дай это я сниму.
Давай заснімай, знімай, ти теж знімай. Ого, оце то да! Оце то польський. Як вони польські називаються, да? Конь. Оте то да. Крутяк, оце то на. Це ти, конечно, тут уже обставила все, тебе з горкою. Слідуюче все мені в відро, мені треба тьощі, о, тьощі показати, який я молодець.
Просто не викидай через стіна.
Папа, ты
<laughs> Отак колись ми, помниш, ми так колись опеньки понаходили, находили. Це просто кубла цілі. Диви. Ох, які мухоморяки. І ось такий аж блистить.
тут.
Та то мухомор, синуся, то гадость.
Тут
Все, ми повне відро насобирали, невеличке відеречко. І почти пів відра насобрав двадцятилітрового. Тут все є, бабки. Е, потім, ну не знаю, польський це гриб, нас вроді як польський, типу під білого. От. Сироїжок пару нас, насобирали, брали сироїжки, е, опеньки, опеньки такі і доладні, і молоді. Опенечки були. Ну, все таке. Більш такого нема, красноголовця не одного не знайшли.
Не оно, оставить новое.
Да, от такі діла, от такі у нас грибочки. Ну, ще теща не знаю, як воно там, що воно там прийде. Покаже. Ага, теж відро насобирали. І в пакеті насобирали?
Ну, в пакеті ще ці. Ще ці в пакеті.
А, а, так ви навіть і білого одного знайшли.
Ну, да. Ні хрена собі.
А, нічого сі, нічого. О. А то всі ці. Ну у нас теж, бачите, які ось Наташа нас.
Ого, так мама крутіші.
Чого у тебе диви, які здорові?
Подиви, які в неї. Ще воно поламало одну шляпку.
Так а ось, оце білий, це сто процентів, оце білий.
Угу. От подали ще шляпи.
Чи ні? Навірно, білий. Та Бог його знає.
Білий, білий, це білий, да.
Білий.
Я вже знаю. Оце ці підберезники чи як.
Це, це каже Сергій польський. А, ну.
Ну там ще два є.
Посмотри.
І там, ну, коротше, якщо це кинути, це наше з малим.
Посмотри, какая папа на какие.
Якщо кинути в відро таке менше.
А ви що, маслят не брали?
Маслята брали, тільки їх мало у нас.
Брали?
Ми опеньок насобирали, бачите?
Опеньки у нас є.
Ну, коротше, отакі грибочки у нас.